Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні хочу продовжити серію випусків про закуски чи стартери, якісь невеликі такі снеки для вечірки, чи просто для вас якийсь невеличкий перекус. Сьогодні буде серія про м, такі латиноамериканські, мексиканські штуки, які називаються кесадільї. По факту це м, лаваш, називаємо це так, тортилья з певними різновидами начинки. Звісно, вона не є автентичною, оскільки для українця це може бути там занадто гостре чи досить якісь дивні смаки. Одна буде просто гостренька з сиром, інша і така вегетаріанська, не веганська, оскільки є сир, але вегетаріанська, інша буде з м'ясом, це буде курка. З курки і почну. Її треба відварити, по суті, цілу грудку, не треба з нею нічого видумувати. Потрібно просто залити водою, трошки посолити і відварити, щоб можна було, коли вона вистигне, розірвати її на волокна. Вона все одно буде далі готуватися. Буде два види. Одна буде з авокадо і сир, інша це буде томатна і до курки. Я почну з тієї, що томатна до курки, оскільки її треба буде теж трошки підготувати, посмажити, і вона вже буде чекати курку. Для цього мені потрібна буде цибулина одна. Я обрав синю, досить часто використовується, власне, синя цибуля. Цибулю потрібно нарізати. В принципі, байдуже, як ви це зробите, кубиком, якимись півкільцями. Вона все одно буде обсмажуватися, розмокне і дасть, ну, втратить вже там якусь форму. Ось цього має вистачити, я одразу її перекину на сковороду і з неї почну. Їй там найбільше часу треба буде. Додам трішки олії. Будь-яка олія, рослинна, оливкова, там, соняшникова, не має великого значення. Зараз чесник. Досить багато. Мені подобається, коли ця страва така, як я казав вже, з гарним таким насиченим смаком, з яскравим таким вибух ніби. І тут же ж досить м, така нейтральна курка, куряче філе, яке саме по собі, ну, не має якогось яскраво вираженого смаку, але, власне, там білок потрібен, дасть наповнення, дасть оце відчуття якоїсь там ніби ситості. Перець чилі, ви дивіться, наскільки вас вистачає на гостроту. Я гостре полюбляю, навіть для цього рецепта я тримаю поруч ще на всяк випадок гострий соус. Якщо, наприклад, мені від цього чилі не вистачить гостроти, то завжди можна додати трішки соусу, нарізати просто як вам зручно.
Гостроту вже можна буде пробувати тільки тоді, коли вже зготується ось ця вся начинка, і тоді е, вирішити вже можна, там, потрібно ще соус чи не потрібно. Я тут поєднаю е, вже консервовані томати, е, типу навіть не, не цілі чи порізані, вже як перебиті, е, з свіжим помідором, шматочками. Е, наріжу просто його і е, додам теж сюди готуватися. Там товщина кубиків десь по пів сантиметра. Вони не повинні бути надто великі, але повинні відчуватися. Власне, я тільки заради того, щоб е, ця текстура помідора, цих кубиків е, зберігалась, е, це і роблю. Е, можна взагалі просто замінити на цю томатну масу консервовану, яку можете купити е, завжди. Особливо це там доречно, якщо не сезон помідорів і вони вже не є особливо смачними чи там надто дорогі, тоді можна використовувати тільки консервовані. Зразу додаю консервованих. Багато там додавати не треба. Цей соус, він не має бути надто рідким, але все одно він має поготуватись, тобто рідина звідси випарується. І по суті це такий буде соус основа під курку, яка сюди додасться, коли звариться. Я одразу додам спеції. Це молота зіра, важливий елемент цієї страви. Якщо ви не можете знайти молоту, знайдіть зернятками. Зіра і коріандр – це там два елементи, які я додаю сюди. Буде, звісно, там ще трішки чорного перцю, але це вже більше так для вирівняння смаків. І додам ще для насиченості смаку універсальна для всіх томатна паста. Вона підсилює смак цей томатний, вона трішки затягує уже сам соус, тому це теж така важлива річ. І ось на повільному вогні це все трошки треба випаровувати. І, власне, воно має дочекатися курки, яка має сюди теж потрапити. Там трішки кінзи. Якщо не любите, можна замінити, в принципі, це на петрушку. Головне, її багато, оскільки, ну, для мене це важливий елемент. Петрушки, якщо там будете брати, можете менше. Кінзи, бачите, багато. Вона зараз робить цю страву ще яскравішу. Ось перекидую. Буквально хвилину поготуватися її разом з усім. І вимкну. Уже зараз я теж буду вимикати курку, вона точно готова.
Мені потрібен буде тертий сир. Я цей самий сир буду використовувати і в другій кесаділлі, тому я його натру зараз весь. Повинен бути твердий сир, не обов'язково пармезан, але якийсь твердий сир, витриманий, або будь-який сир, який вам подобається за смаком. Далі потрібна зелена цибуля. Я поєднаю зелену цибулю молоду з частиною сиру і йогуртом, щоб вийшла така досить густа маса. Теж, наскільки вийде, максимально такими тоненькими понарізати слайсами. Отже, тепер я перекину сюди всю цибулю. Додаю, як і казав, частину сиру, частину лишаю для іншої. І йогурт. І зараз спробую просто обережно це перемішати. Тут я не буду солити нічого, оскільки тут є сир, не потрібно. Єдине, що я буду дивитися, щоб маса була, власне, як маса. Якщо не буде вистачати, то я додам більше йогурту. Друга буде вегетаріанська, м'яса не буде, але не веганська, оскільки буде сир. Основа її це буде, можна назвати сальса з авокадо. Це буде авокадо, червона цибуля, трошки лайму, соку і цедри, чилі. І далі теж буде суміш, сирна суміш, яка, власне, дасть основну таку, основний смак і підсилить авокадо. З авокадо зараз просто, мені не потрібно навіть його нарізати буде. Я просто дістану і в якійсь мисці його можна пом'яти виделкою. Головне, щоб авокадо був стиглим, оскільки зі стиглим його навіть виделкою не вийде добре розімняти. І зіпсуєте, в принципі, собі страву. Лайм цедра. Надзвичайно подобаються лайми. Ароматні, яскравий такий смак, колір. Цедра завжди доречна, якщо її використовують. Трішки соку, я думаю, половини вистачить. Якщо забагато, знов-таки пам'ятайте про цукор, який можна використовувати як сіль. Це теж там для балансу смаку.
Можна сильно зараз там не, не старатися, але основну масу зробити. Сюди ще все одно потрібно буде додати цибулю і додати трішки чилі. Залишилося дуже мало, мені потрібно нарізати і змішати таку одну ніби суміш, вона буде розкладатися по тортілі. Це е, зелена цибуля, е, кінза, зелений чилі. І це все піде до е, сиру, там максимально так мілко, щоб воно гарно перемішувалося. Перемішаю, щоб було більш-менш рівномірно. Мені буде легше потім просто це розсипати по тортильях. Аромати цікаві, цибулі і кінзи. Отже, тепер повертаюсь до курки. Це останнє те, що мені не вистачає зараз. Просто потрібно її, як я казав, нарвати на волокна. Там максимально, як у вас вийде, тоненько. І після цього я додам їх в цю волокна, в томатну цю цибулеву таку масу. Перемішаю добре, можна буде не гріти уже, бо все одно воно буде потім підпікатися. І зараз можна потрохи буде переходити уже до збору двох кесаділь. Отже, духовка розігрівається, там сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Зараз я нагрію е, сковороду. Е, головне, щоб вона у вас була там більш-менш по розміру, скажімо так, з тортильями. Е, в мене майже підходить. Тобто, якщо притиснути, це буде нормально. Е, зараз мене цікавить тільки колір з одного боку. Покладу. Цього можна і не робити, в принципі, але при запіканні воно буде не дуже довге, з хлібом цим, з кольором нічого не зміниться. Це більше робиться для візуального, для там, естетичної насолоди. Всім подобається засмажений там хліб, грінки. Зараз перевіряю. От гарний колір, вона затвердіває, в принципі, достатньо. Це буде низ. Поки закину іншу, а тут почну підготовку до запікання. Отже, що потрібно для цієї? Починати треба з сирної маси. Її рівномірно розмазати по самій кесадільї, по самій тортилі, точніше, кесаділья – це вже готова страва.
Можете там не доходити сильно до країв, оскільки е, це все почне плавитися і потрошки розтікатися. Навіть якщо витече трохи, це не хвилюйтеся. Е, ця страва, вона там чимось схожа на е, бургер, мабуть, її неможливо, мені здається, їсти там акуратно, тобто завжди буде десь щось там витікати. Потрібно розкинути курку. Курки, мабуть, в мене вистачить і на дві. Отже, це я залишаю. І знову сир наверх, щоб воно спробувало, склеїлось достатньо добре. Все, тепер я знімаю. Накрити, теж бачите гарний колір. Тут можна трішки притиснути, зробити її більш-менш рівномірною. Навіть якщо, кажу, не хвилюйтесь, якщо воно буде виходити за краї, нічого страшного в цьому немає. Іде у духовку зараз сто вісімдесят, десь на хвилин п'ять. Головне завдання запікання, щоб сир розплавився. Отже, поки запікається одна, я зараз підготую наступну. Я зараз викладаю саму тортилью, висипаю сир. Оцю масу, яка була сирна з зеленню. Це, по суті, і є начинка, така зелена, зелена сирна. Подобається цей колір. Сальса в даному випадку вона виступає а, соусом. Ось. І найважче буде в цьому обсмажуванні, якщо це можна так сказати, це перевернути. Але якщо у вас є кришка чи ось тарілка велика, то завжди можна накрити, перевернути, обсмажити з іншого боку. Тобто я зараз включу, почну з однієї сторони, воно обсмажиться, трохи перекину на іншу. Головне, щоб тут теж розплавився сир. Тобто це такий другий спосіб, як можна робити цю страву. Отже, кесадільї, така гаряча закуска, мексиканська, латиноамериканська, готова. Одна сирна з кінзою, цибулею, інша з куркою, з насиченим смаком томатним. До них сальса з авокадо. Надзвичайно цікаві страви, пряні, пікантні, трошки гострі, не схожі, звісно, зовсім на українську їжу. Дуже рекомендую спробувати і смачного.